До вас одне таке, але більш ґрунтовне запитання і, ну, можливо, не наскільки комфортне, як до цього були. От, ну, останнім часом ми стали свідками, як, ну, цей процес йшов півроку, ну, міська рада фактично зараз провела зміну цільового призначення землі в Соснівці, 5 гектарів, вулиця Менделєєва, 4, і в тому числі всі три, за три рішення голосували і ви підтримували. Можливо, ви, ну, я розумію, що ви дуже зайнята, зараз багато роботи. Ще буквально у травні 2014 року ви проводили акцію, там батьківщинці відкрили доступ до Андріївської дачі, руйнували, ну, розбирали паркан і стверджували, що це має бути, ну, загальний доступ.
Вільний доступ.
Да, от, ну, я залишу вашій прес-службі, щоб ви, ну, нагадали собі, що ви говорили. І дайте відповідь, будь ласка, як там буде тепер житлова забудова і...
Значить, шановні друзі, значить, давайте будемо відверто говорити, що цю ділянку Черкаська міська рада віддала в 2011 чи 2012 році комунальному підприємству «Готельний комплекс Дніпро», де був отриманий державний акт на право постійного користування під бувшою Андріївською дачею. Значить, які сьогодні повноваження у Черкаської міської ради? Забрати цей державний акт, скасувати. Ми не вийшли ні на метр, ні на метр відповідно до меж цієї ділянки. Значить, я ж не винен, що Черкаська обласна рада віддала приватному підприємцю, який орендує той комплекс, чи там, чи продала, чи, можливо, там дала дозвіл на невід'ємні поліпшення, що він орендує. Всі питання до обласної ради. Ми не змінили межі ні на метр. Що стосується житлової забудови, ви знаєте, що ніякої житлової забудови без позитивного рішення громадських слухань не буде. Не буде. Влаштовує мене така відповідь? Без позитивного рішення громадських слухань. Що стосується, там говорять, що 42 гектари дали детальний план території. Ну, містобудівне законодавство якраз так і говорить, що умови, ну, потрібно залучити відповідні вулиці, там, відповідні будинки, які є. І вийшла якраз територія 42 гектари. Але за межі оцеї ділянки в 5,2 гектара ніхто не вийшов.